Українських військових постійно підтримують чотирилапі побратими. Вони підіймають настрій і бойовий дух. Та навіть заздалегідь можуть повідомити про обстріли. Вони пройшли багато випробовувань, тому, попри доволі милий вигляд, мають сталевий характер. Із такими пухнастими героями сьогодні буду вас знайомити. Зокрема, ви побачите майбутнього штурмана Саймона та малюка солдата Шкоду, який допомагає рити бліндаж, а також наших відчайдушних воїнів, які ціною свого життя відстоюють нашу свободу на передовій. Подолати щоденний стрес бійцям на передовій часто допомагають тварини. Найчастіше це коти та собаки. Але іноді серед улюбленців бувають і інші тварини. До прикладу, як цей пернатий. Ви тільки гляньте, як з маленького та немічного він перетворився у сильного та дужого сокола. Тільки турбота від щирого серця може так лікувати та окриляти. Ось у чому сила наших військових. Подивіться, які пухнастики оточують наших захисників. Ці грайливі тваринки стали вірними талісманами для воїнів, як врятовані домашні, так і мешканці диких лісів та полів України. Ми зараз живемо в умовах війни. Хтось жаліється на життя, бо втратив впевненість у сьогоднішньому дні. Та найважче зараз на передовій дівчатам та хлопцям, які не мають ні відпочинку, ні вихідного. Вони янголи, які боронять кордони нашої держави від рашистської навали. Зараз задача цивільного населення – допомагати військовим та працювати на благо України. Як мало потрібно для щастя, лиш гляньте, який він усміхнений. Зараз тваринки для побратимів – одне із головних джерел зняття стресу і відчуття дому, бо після кожної бойової задачі він на нього чекає. А ось так ЗСУ обідають під звуки російських снарядів. Сувора реальність 2022 року.
Ну, вот так мы и обедаем.
Еще что-то летит. А, ебать, мина упала.
Де?
Сзади нас. Сзади нас мина еще одна упала.
Знайомтесь, це красунчик Саймон, і він страшенно полюбляє їздити в автівці зі своїм хазяїном. В майбутньому він буде головним штурманом, а поки не сідає до дзеркал, міцно тримається за ручку для перемикання передач. На війні страшно всім, а особливо чотирилапим.
А кто это тут спрятался? Кто это тут спрятался, малыш? Вот это ты себе место нашел, конечно.
Трішки музики вам від наших військових, які навіть на передовій знімають круті відео, які ширяться тіктоком. А ви так зможете? От якими масіками потрапляють до військових пухнастики. Їх купають, годують і люблять, а потім виростають справжні друзі та захисники наших воїнів. Від російського вторгнення постраждали не тільки люди, а й багато тварин. Домашні, а також дикі тварини втрачають через бойові дії свій дім, так само, як і люди. Українські воїни рятують чотирилапих, а вони рятують їх. На блокпостах і в окопах домашні улюбленці знаходять сім'ю, а мешканці дикої природи настільки звикають до присутності наших бійців, що стають майже ручними. І поки Збройні сили вибивають непроханих визволителів з нашої землі, команда чотирилапих дарує їм позитив і допомагає триматися. Цей дружок риє траншеї для своїх друзів. Початок покладено, далі буде. Ще один малюк, який має прізвисько «Солдат Шкода», який заряджає своїм позитивом та невпинною працею у копанні бліндажу. Це просто неймовірно. Ну як їх не любити? Воїни ЗСУ не перестають дивувати своєю мужністю та винахідливістю. Навіть на війні кожен знаходить час для творчості.
Саймон, дай шарик. Саймон, иди сюда. Ко мне. Иди ко мне. Давай шарик. Покажи, как ты орка будешь грызть. Покажи, как орка будешь грызть. Вот так вот будешь грызть, да? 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 Правильно.
Наші збройні котики люблять жартувати, веселитися, бо коли, як не сьогодні. Тож і ви не відкладайте нічого на потім, адже варто жити тут і зараз. І якщо вас раптом проб'є на гуморески, не соромтеся і не зважайте на думку оточуючих. Будьте собою і не змінюйте своїм принципам. І наостанок хочу показати вам, які талановиті бійці служать у Збройних силах. Війна стерла рамки, і кожен військовий, дівчина чи хлопець покинув своє звичне життя для того, аби захищати батьківщину від лютого ворога. Але в укриттях вони повертаються хоч на хвилинку до свого мирного життя і пригадують, ким вони були. Дякуємо ЗСУ за день і чекаємо вдома.